Наша проблема в державі полягає в інституційній слабкості. З іншого боку, ця інституційна слабкість в тому числі поглиблюється і неправильною системою управління в цілому в країні. І тому одна із головних ідей, носієм якої я є, можливо, я є заручником свого досвіду попереднього періоду, адже я 8 років був міським головою, я вважаю, що ефективне місцеве самоврядування є основою будь-якої демократичної розвинутої держави. Я працював 8 років в той час, коли про децентралізацію тільки говорили, і місцеве самоврядування залишалось сам на сам з проблемами, які з кожним роком були все гострішими. Я пам'ятаю, як ми спільно з командою, з якою я працював в Вінниці, а сьогодні вони працюють вже без мене, ми робили кроки, які дозволяли змінювати життя, змінювати системи, робити реальні реформи, не реформи, які люди відчували, що все дуже боляче, а змінювали систему. Ми робили реформи по енергоефективності. Ми змінювали системи муніципального транспорту. Ми змінювали системи електронного управління. Ми наближали послуги безпосередньо до людей. Ми змінювали муніципальне середовище, міське середовище. Ми реформували освіту, створювали можливості для розвитку охорони здоров'я в такий дуже важкий час. І коли мене запитували, а як вам це вдається, я завжди відповідав, це не тому, що нам держава дає можливості, а тому, що ми, постійно імпровізуючи, постійно знаходимо правильне рішення і маємо політичну волю на те, щоб ці рішення впроваджувати. На превеликий жаль, у владі центральній не так багато людей, які працювали чи мають досвід роботи на муніципальному рівні. Насправді, кожен лідер громади, людина, яка пройшла школу місцевого самоврядування, вона розуміє, що в центрі всіх процесів стоїть людина. Людина, яка нас обирає, людина, яка нам довіряє, і людина, яка хоче отримати результат. Кожен, хто віддає свій голос за нас з вами, він інвестує в те, щоб змінити своє життя. Тому що ми, коли йдемо на виборчу кампанію, ми завжди даємо надію, а потім є вибір. Або ми цю надію втілюємо в життя, або, на превеликий жаль, іноді буває так, що слова залишаються словами.
І я пам'ятаю, коли в 2014 році, в кінці лютого місяця, мені зателефонував тоді Арсеній Яценюк і каже, з яким ми були знайомі багато років, він каже: підеш зі мною працювати в новий уряд? Я сказав, що дивись, я готовий, але я готовий йти дуже з конкретною ціллю. Мене цікавить місцеве самоврядування, мене цікавить децентралізація влади. Я вважаю, що нам потрібно передавати владу на місця. Він сказав: я абсолютно з тобою згоден, і мене це влаштовує. І от тоді, саме за місяць, спільно з експертним середовищем, з моїми колегами, ми прийняли перший документ уряду. Це була концепція реформи місцевого самоврядування. Це був перший крок, який дав можливість фактично визначити, що таке реформа, до чого вона має привести, які перші кроки ми маємо зробити. І наше завдання було в декількох частинах. Перше, ми мали віддати повноваження на місця. Друга позиція. Ми мали передати ресурси, фінанси. І третя – відповідальність. Сьогодні можливо сказати, що за цей період часу нам вдалося передати фінанси на місця, передати повноваження на місця, дати можливість громадам розвиватись.